В п'ятницю в нашій громаді відбулася стратегічна сесія. Це надважлива подія для громади, яка зумовлює економічний розвиток та в цілому розвиток нашої громади. Стратегічна сесія – це певний вид громадських слухань, на яких громада долучилася до розвитку міста. Також в нашого управління є другорядна діяльність. Нами було опрацьовано п'ятсот тридцять два звернення, три адвокатські запити та вісім запитів на публічну інформацію. Видано тридцять п'ять будівельних паспортів, видано одинадцять викопіювань, чотирнадцять містобудівних умов обмежень, підготовлено шістдесят два накази на присвоєння адрес, оформлено два архітектурно-планувальні завдання на паспорти фасаду, прийнято участь в шести архітектурно-містобудівних рад, підготовлено вісім рішень виконкому та дванадцять рішень сесій. Також надано двадцять три технічні паспорти вивіски.